Захистити воїнів, що б'ються за нашу свободу – першочергова місія українців. Саме з таким закликом до мешканців міста Надвірна звертаються організатори акції «Нитка Незалежності». Цей захід має на меті об'єднати всіх надвірнянців, каже Богдана Ковалюк, заступниця начальника управління туризму Надвірнянської міської ради.
Заклик до того, щоб до нас доєднувалися кожного дня більше і більше людей, щоб люди не відсторонювалися, щоб розуміли, що це дуже і дуже важливо. Шановні надвірнянці, гості міста, запрошені, ми закликаємо вас на Майдан Шевченка щодня до обіду чи після обіду. Приходьте до нас, приносьте у музей історії Надвірнянщини матеріал для сіток чи для маскувальних костюмів, тобто зеленого, білого, коричневого, жовтого кольорів, балонові плащі або якісь інші такі речі, які вам не потрібні таких кольорів, легкі. Бо дуже не вистачає матеріалу, дуже не вистачає рук. Хай це буде наш конкретний хід, конкретна річ, конкретна робота для кожного хлопця нашого, який там стоїть і дуже чекає таких маскувальних захисних сіток і костюмів.
Наша громада не є маленька, закликає Світлана Шимановська, керівниця волонтерських груп міста Надвірна, до підтримки діянь для захисників України.
Ви можете уявити, якщо хлопці просять маскувальний костюм, маскувальну сітку, і ми не можемо їм допомогти, тому що не стає рук. Наша громада не є маленька. Я сподіваюся, що багато людей послухають, якщо будуть мати можливість. І ми пам'ятаємо, що війна чим далі стає агресивнішою. Ми маємо ворога і мусимо знати, що росіян є в 3 рази більше. Ми максимум маємо долучити зусиль, хоча б в 3 рази подвоїти кожен зусилля, хто робив, хто буде робити і хто планує робити.
Головний сержант 76-го батальйону ТРО Василь Сенатович наголошує про першочерговість підтримки фронту, особливо на зосередженні бюджету громад та їх спрямуванні на війну.
Щодо заходу, ну, звісно, захід актуальний, потрібний, але одне єдине побажання, про яке я постійно говорю, наголошую, і про це наголошують всі бійці, які сьогодні воюють. Сьогодні бюджети громад повинні працювати на війну. Не має бути жодного соціально-економічного розвитку, крім об'єктів критичної, наголошую, критичної інфраструктури.
Зараз ми всі змобілізовані та впевнені в своїй перемозі. Ворог намагався нас зламати, та йому не вийшло. Надвірнянська територіальна громада показує взірець служіння ЗСУ, каже міський голова Зіновій Андрійович.
Наша громада перерахувала за всі місяці більше 70 мільйонів гривень. Але є можливості сьогодні кожному жителю громади не бути байдужим, а максимально сприяти для того, щоб подібні акції мали місце в повсякденному житті. Ми маємо бути одною місією, одною ідеєю для того, щоб допомагати не тільки плетінням сіток, а донатити, фінансувати, сприяти, допомагати Збройним силам України. Я думаю, що Надвірнянська об'єднана територіальна громада показує взірець служіння Збройним силам України. Сьогодні є такі слова: Або служити в ЗСУ, або для ЗСУ. Або в ЗСУ, або для ЗСУ. Тому нинішній день говорить, демонструє, що наша громада об'єднана, всі сфери діяльності – освіта, медицина, культура, громадські діячі сьогодні не словом, а ділом не тільки плетуть сітки, кожного дня все роблять для того, щоб підтримати Збройні Сили України.
До акції долучилися багато мешканців нашої громади. Ми поцікавилися їхніми думками щодо даного заходу.
Управління культури хоче показати те, щоб ми не зробленому не зупинялися, а далі продовжували плести сітки. І ми охоче долучилися з командою плести сітки.
Насправді це дуже цінно, що люди, які перебувають зараз під захистом ЗСУ, роблять максимум від себе, щоб допомогти, прикладають максимум своїх зусиль, щоб допомогти Збройним силам, адже саме тим вони, напевно, віддають найбільшу дяку Збройним силам України.
Але на сьогоднішній день, де тільки не роблять сітки чи халати не в'язують, питання стоїть одно: хто має цим займатися? Люди стали байдужі. Не на нашій території війна, але якщо ми будемо байдужі, війна прийде й до нас.
Акція «Нитка Незалежності» триватиме тиждень. Каркаси для плетіння маскувальних сіток будуть розміщені на Майдані Шевченка, а також на вулицях Української армії та Небесної Сотні, приміщеннях церков. Всі охочі допомогти Збройним силам України можуть звернутися в управління культури і туризму Надвірнянської міської ради. І пам'ятаймо, у нашому єднанні сила.